Дівчаточка, привіт, мої хороші! Хочу з вами поговорити. В мене є декілька буквально хвилин. І знаєте, в мене сьогодні таке натхнення з вами поговорити на тему тайм-менеджменту. Чому? Тому що у кожної з нас є всього 24 години на добу. І ці 24 години на добу, знаєте, от прокидаєшся, от я сьогодні вимикала будильник, і на ранок, на наступний день мені пише: до наступного будильнику залишилось 23 години, там стільки-то там хвилин. І ви знаєте, кожен ранок ми прокидаємося в такому, в нас є як такий годинничок пісочний, в який падає цей пісок, і хтось завжди говорить: от прийде час, а я впевнена в тому, що час лише йде. І питання, куди ми його витрачаємо, наскільки це ефективно для нашого життя, для нашого здоров'я, для нашого тіла, для нашого, в принципі, для нас. Чому? Тому що дуже багато людей, як вже 10 років я працюю з тайм-менеджментом в плані не тільки свого, а допомагаю і дівчатам в своїй команді, і учасницям школи харчування, і марафону знайти час на себе. Що я можу сказати, що цей час знаходиться в основному зранку. А ви знаєте, коли ми прокидаємося зранку і вже в нас немає сил на життя, це говорить про те, що в нас неправильний режим життя, неправильний режим дня. І коли ми вже розбиті, це говорить тільки про те, що у нас або неправильний була вечеря, і ми вже ніякі, тому що організм замість спати займався переварюванням їжі, або ми невчасно лягли спати, і організм не встиг відновитися, тому що у нас є циркадні ритми, це такі ритми, по яким ми живемо. Ми живі істоти, і ми, як і всі тварини, як би це не звучало, ми підвласні сонцю, як воно встає, як воно сідає, і у нас всі ритми в організмі і вироблення гормонів, ми на цю тему будемо також з вами ще говорити, вони прямо пропорційні сонцю. Тому я вас закликаю ще раз, щоб ви передивилися свій режим дня. І коли ви зранку навчитеся оцей, знаєте, момент ранкових ритуалів, вони можуть у вас бути абсолютно свої. Це може бути щось на кшталт, щось фізичної активності, щось розумове, можливо, почитати якихось 5-10 сторінок якоїсь важливої теми для вас, книжки. Це може бути по професійній діяльності або для натхнення. І таким чином завдання ранку налаштувати себе правильно на день. Це може бути стосуватися як і тіла, ще раз повторюсь, так і різних сфер вашого життя.
І коли ви в цей день входите вже підготовленими, ви абсолютно по-іншому реагуєте на якісь обставини, на якісь ситуації, і ви по-іншому, ваше тіло адаптоване і ваш мозок адаптований, ваша нервова система. Тому я вас закликаю, коль ми вже в цьому марафоні з вами зараз, так, приділити цей час, дійсно спробувати зробити щось по-іншому. І ви побачите, як дійсно, можливо, це вам сподобається. Як написала одна учасниця нашого марафону в попередньому марафоні, що я спробувала інший спосіб життя, і він мені неймовірно сподобався. Тому я йду з вами в наступний марафон. Ліночка, привіт! І я дійсно дуже радію, коли людина починає кайфувати від процесу, а не чекає просто якоїсь міфічної цифри на вагах. Тому що задумайтесь над таким запитанням. Ніхто, окрім вас, не знає вашої ваги. Ніхто. Ну, окрім, можливо, куратора, який зараз вас супроводжує. Все. Ви живете не на вагах, ви живете в своєму тілі, вам має бути в ньому комфортно, ви маєте створювати. От бачите, сьогодні така похмура погода, йде дощ, а в мене такий яскравий, класний плащ. Чому? Тому що я звикла створювати. Я людина, яка з 19 років мала проблеми з зайвою вагою, яка була з болячками і з купою там вже гормональних жіночих проблем з 19 років. Я знаю, що таке зайва вага, я знаю, що таке носити тільки чорний одяг. Я знаю, як це похмуро, як це впливає на твій взагалі стан, як ти постійно хочеш сховати десь ту складочку і так далі. Але колись я прийняла рішення, коли я прийшла в FitCurves, це вже буде в наступному році 12 років, просто бути яскравою, прикрашати собою світ і не чекати, поки хтось його прикрасить для мене. Тому я вам дуже рекомендую, знаєте, не чекати натхнення, а стати натхненням для когось. І я вірю, що у вас в дні є ваші родичі, з якими ви контактуєте, є ваші колеги, є ваші сусіди, є ті люди, які, можливо, для вас близькі, ваші друзі. І я впевнена, що ви для когось 100% своїми діями, своїми дійсно такими, знаєте, завзятою працею над собою і, як наслідок, своїми результатами станете натхненням для когось. Я дуже в це вірю. Тому я вам бажаю гарного дня. Впевнена, що вам, можливо, буде щось корисно зі всього мого спічу. І прикрашайте цей світ, прикрашайте, будьте яскравими. І, знаєте, сьогодні стільки всього похмурого навкруги, що дійсно, коли люди бачать щось позитивне, це викликає в них усмішку. Тому будьте сонцем для когось. Всього гарного вам дня, світіть!